Ситуація на українському сході дедалі загострюється, і це визнають на найвищих рівнях ООН. Для врегулювання кризи до України наступного тижня зібрався заступник генсека ООН з політичних питань Джефрі Фелтман.
Групи озброєних громадян на сході України стають дедалі чисельнішими, з'являються в усе нових населених пунктах, захоплюють будівлі, зводять блокпости на дорогах, ізолюють від навколишнього світу цілі міста. Дедалі частіше з'являються повідомлення про тортури, викрадення і жорсткі сутички. Цю проблему слід вирішувати якнайшвидше. Час спливає.
Представник же Росії вважає, у нинішній ситуації винні всі, крім Кремля. США та ЄС, мовляв, поширюють злісні інсинуації щодо російської політики і чинять підступи проти Росії, вигадуючи все нові санкції. А у тому, що військові спостерігачі потрапили в полон, винна лише українська влада.
Их пригласили киевские власти, поэтому они и отвечали за их безопасность. Как же можно было посадить военных гостей на автобус и отправить без соответствующего согласования в район, контролируемый силами самообороны, не снабдив даже соответствующими документами, подтверждающими их статус? Это была, да, или провокация киевских властей, или, простите, глупость.
Масове скупчення російських військ на східному кордоні з Україною Чуркін спробував виправдати. Мовляв, американцям же можна проводити навчання в Литві та Польщі, то чому ж російській армії зась? Тим більше, що миролюбні російські військові жодної загрози для України не становлять, наполягав російський представник. Втім, решта Радбезу зустріла такі заяви зі скептицизмом.
Поки Москва не зробила жодного позитивного кроку задля деескалації конфлікту, навіть не закликала сепаратистів здати зброю і полишити захоплені будівлі. Натомість продовжує виступати спонсором сепаратистського руху.
Гострі і критичні зауваження щодо дій Росії в українському конфлікті висловили і представники Франції та Великої Британії. А український дипломат Юрій Сергєєв підсумував: Україна прагне лише миру та злагоди, але за умов зовнішньої агресії це неможливо.
Україна ніколи не погрожувала Росії і ніколи цього не робитиме. Ми хочемо жити у мирі, і єдине, що для цього потрібно, це аби нас залишили у спокої. Росія же вступає у роль агресора, і говорити, що робиться задля захисту російських інтересів, верх цинізму.
Українське питання – топ-тема Радбезу ООН ось уже два місяці. Втім, понад десяток зустрічей і обговорень результату поки не дали. Олена Хоменко, П'ятий канал.